Я був військовим, потім я звільнився і працював в будівельному бізнесі юристом компанії. От, після закінчення всіх об'єктів будівельна компанія фактично припинила будівництво, і я пішов на відпочинок. От, я отримував пенсію, але зрозумів, що нічого не робити дуже важко. І мене запросили якраз в компанію спочатку, яка будувала електричні станції сонячні. А після сонячних електростанцій на початку війни якраз запросили в благодійний фонд допомогти благодійним фондам, благодійний фонд «Незабутні», який займається специфічно людьми з деменцією. Тоді я узнав, що таке деменція, незважаючи на те, що тесть у мене теж був з деменцією, 2 роки жив у нас, <laughs> і ми не знали, що це таке. Я зрозумів дійсно, що фонд «Незабутні» займається дуже великою і доброю справою, тому що метою діяльності благодійного фонду «Незабутні» є поширення інформованості населення про деменцію з метою профілактики цього. Тому що якщо деменцією займатися як можна раніше, то дійсно профілактика має свої дуже великі привілеї і дуже великі результати. І людина може дуже великий час зберегти для повноцінного життя. У нас зараз в Україні така ситуація, що всі звертаються до лікарів для встановлення діагнозу тоді, коли вже остаточна ступінь або фаза захворювання по деяким захворюванням, да, Альцгеймера, там, або судинна деменція, або там, деменція там, з тельця. А от фонд «Незабутні» поставив собі таке завдання поширити цю інформацію, і зараз вони дуже активно працюють над розповсюдженням інформації серед органів державної влади, органів самоврядування, в соціальних мережах. У них дуже багато людей, які користуються не тільки безкоштовними ліками. До речі, є програма надання фондам людям, які потребують медичних препаратів, забезпечення ліками, от, то вони ще і проводять дуже велику програму з соціальної адаптації людей з деменцією і програму психологічної підтримки людей, які доглядають за людьми з деменцією. Це дуже важливо, тому що люди, які доглядають або є опікунами, або просто піклуються за людьми з деменцією, вони вигорають, вони просто не мають сил на таке життя. Їм треба жити не тільки самим, але й ще й забезпечити життя людей з деменцією. Це дуже така важлива і робота з боку людей. А я являюсь фізичною особою-підприємцем, яка надає юридичні послуги бенефіціарам цього фонду. От, фонд мені оплачує цю діяльність, а я надаю послуги з юридичних консультацій, пов'язаних з отриманням інвалідності, з отриманням допомоги, з отриманням компенсації. Вот, по постановам 859 і в основному по 1040. Вот. Дуже багато питань з боку бенефіціарів, тобто людей, які доглядають за людьми з деменцією, що робити на початкових стадіях захворювання їх родичів. Ну, от якраз про те, що ми з вами розмовляли стосовно і опікунства в майбутньому, або може бути вирішене питання, яке можна заздалегідь передбачити зараз, коли деменція, наприклад, там, або інше захворювання там, тільки починається. Тобто і вирішення питань з довіреностями, і з представництвом, і з лікуванням, і таке інше. Вже є бенефіціари фонду «Незабутні», які звернулися до фонду, через фонд звернулися до мене. Ми відпрацювали алгоритм всіх дій, пов'язаних з доглядом і з опікунством, до речі. Вот. Фонд випустив збірник щодо юридичних питань, пов'язаних з життям людини з деменцією. І відповідно до всіх тих алгоритмів і цього посібнику люди стали діяти. І вже є люди, які оформили собі і догляд, і оформили опікунство. От. Ну, і дуже багато позитивних відгуків, тому що всі ці матеріали розміщені на сайті цієї благодійної організації, тобто благодійного фонду «Незабутні». І там же і посібник є, і ролики з моїми консультаціями, з вузькими направленнями. От, і людина може оформити, якщо нею керувати, без представницьких функцій. Я не надаю представницьких функцій, я надаю тільки консультаційні. Але якщо потрібно щось кудись там написати, то я допомагаю написати або заяву, або скаргу, або подати заяву, там, кажу, в чому необхідно звернути увагу на що. І це допомагає. Да. Люди можуть зробити це самі. Ну, при якомусь невеличкому консультуванні, скажімо так.